Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. Коли ми хочемо отримати прощення від Бога наших незліченних провин, то маємо прощати нашим ближнім. Ми маємо самі попросити прощення у тих, перед ким завинили, і від серця простити тим, хто завинив перед нами. І прощення зробить постійним життєвим правилом, потрібно, щоб воно було. Як писав апостол Павло, будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам. Один чоловік, коли його запитали, що таке прощення, дав дивовижну відповідь. Він сказав, прощення – це аромат, який дарує квітка, коли її топчуть.